Щоб зробити своє, свою будівлю енергетично ефективною, треба там вкласти десять тисяч доларів, двадцять тисяч доларів, ну, можливо, і більше. І переважна більшість населення його не має. Для цього мають існувати різні програми, які надають пільгове іпотечне кредитування. На сьогодні такі програми є, але їх не дуже багато, і вони теж, ну, скажімо так, в них і мало грошей, і вони не такі прям доступні. Тобто це фонд енергоефективності, програма «Енергодім». Якщо будинок зруйнований, то це буде в два етапи. Віднови дім, а потім «Енергодім». Це грант сімдесят відсотків коштів. Це фонд декарбонізації, але він тільки працює там в тестовому режимі. Це деякі програми е, муніципальні, наприклад, як Київська сімдесят на тридцять чи револьверний фонд. Але ну, це не масово поки що, на жаль. А мало би бути так, що е, будь-яка людина, тобто це доступно, це там, наприклад, під п'ять відсотків пільгове кредитування, вона отримує цей кредит, проводить реновацію і з тої економії вже, що в неї утворилася, повертає ці кошти.